Кого просити про щасливу долю? Існує версія, за якою правителькою долі у східних слов'ян була богиня Макош. Вона вважалася покровителькою життєвих шляхів людей, особливо жінок. Макош допомагала визначати долю, захищала від нещасть і підтримувала в труднощах. І недарма в народній уяві одним із атрибутів цієї могутньої богині було веретено, на якому Макош пряла нитки всього буття. А її молодші доньки – доля та недоля – пряли нитки життя людей. Відповідно, існувало повір'я, що у богині можна було попросити про щасливу долю, особливо жінкам, і якщо вони могли заручитись її підтримкою, то їхнє життя змінювалось на краще. Окрім того, Макош була захисницею від злих сил і злих духів. Вона охороняла домашнє вогнище та людей від зла. Вона була богинею магії, покровителькою родючості, землеробства, родючості та добробуту сім'ї. За однією із версій, Макош була дружиною Велеса, бога достатку, потойбіччя, худоби, торгівлі і також магії. Вона вважалася великою матір'ю, символом жіночої мудрості та материнства. Вона асоціювалася з материнською любов'ю, турботою про дітей та сімейним благополуччям.